<laughs> Блять! <laughs> Сука, за що? <laughs> Блять. Тихіше, ти що така нервова? Тихіше, тихіше, тихіше. Тихіше, все нормально. Ти що? Ти що? Мала. Ти що? Блять, що сталося? Що тут взагалі коїться, блять? Як він втратив свідомість?
Та його кінь зачепив якось, я не знаю, як так получилося.
Так, блять, він же ходив після цього.
А це вже другий його, поняв?
Блять, оцей чорний?
Розумієте? Так.
Сука, <laughs> що йому так не щастить, блять?